Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в гру «Кролик проти фермера». Я буду за фермера, а Саша буде за кролика. Я з нього зроблю пиріг і добавлю огірочки. Ну тримайтеся, кролики-шкідники. Знищу всіх цих кроликів. А ну, заєць, іди сюди, я зараз тебе як догоню.
А ні, воно мене б'є.
А ну, де ти, я зараз тебе найду. Ага. Зараз, а ну, ти йди сюди. Ти від мене так просто не втічеш. Я знаю, що робив. <laughs> Я це все сажав. Де ти?
То тепер перекопуй.
А де ти?
Ух ти, помідорчик. Так я повзати вмію. Фермер.
А, ти тут. <laughs> Так, а ну, так, так, так. Де ж ти заяць? Де ж ти заяць? А ну йди сюди, я зараз тебе... Так. Де ці... Де цей заяць?
Капець, ну ти спить. А, ні, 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 ні. Тихо, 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 тихо.
Давай, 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 іди, що ти боїшся вже, да?
Ні, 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 ні. Да.
Не втічеш, куди б ти не біжав.
А, я там. Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Тихо, тихо, тихо.
Та що ти в мене дім забіг?
Там, в тебе в домі. Ого, нічого собі, ти кущі.
А ну йди, я тебе... Колись я тебе...
Пока.
Колись я тебе спечу на пиріг.
Сажай. Маньяк тут.
А, так, отут цей кущик. А ну, я ти думаєш, я тебе не побачив? Я тебе побачив. Ага.
Як ти мене побачив? Це ж нереально як.
Ти там скакало.
Ти теж скакало.
Сало. Сало скакало. Риб...
Яке ще сало.
Сало рифмується зі скакало. Тут в мене цибулька, капусточка, помідорчики, ягоди. У мене тут все розписано. Цибуля, капуста, томати три сорта. Буряк, картопля, кукурудза два сорта. Морква три грядки. Пшениця дві грядки, огірки і ягоди. Чорниця, малина, полуниця, ожина. Скоро в нас ярмарок і в мене буде самий кращий врожай. Так, де цей заєць? Я не поняв. Ну, нічого, зайців одігнав. Можна піти на другий поверх і їх повидивлюватись. Так. Так. Де ті зайці?
Нічого ся ти заєць, а ну віддай, а не зажирно тобі буде.
Ні.
Так я знаю, де він живе. А я знаю, де він живе. Я зараз його там буду піджидати. <laughs> А ну почекай.
Ну Ням-ням.
Так я зараз його буду на випередження доганяти.
Ням-ням. Ну, доганяй на випередження, я тут подожду.
<laughs> Переглядуємося.
Пиу-пиу, пиу, пиу, пиу. Пиу, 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 пиу.
Так. А ну йди сюди, я зараз тебе догоню. Тут нора його, ах він. Та ну йди сюди, ти заєць! Я зараз тебе догоню, як... Е, на, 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 на.
Це то ж не я. То ж не я.
А нічого.
Братан! Братан, тікай, поки можеш. Братан.
Та що ж ти такий?
Ну ладно, хай він ганяється, в нього ще поки потикає. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла. Не переживай.
Та ні, наоборот, це переживати треба. Ти мене зараз все потириш. Відволікся. Це. Даю, конечно. Що ти в мене вдома робиш? А, це я двері не закрив. Все, я склеротик вже. Кіт.
Да, ти старий вже, склероз, понімаєш?
Понимаю. Лучше би я замість кота собаку завів.
Та мені щось кажеться, учителя, те, що тебе кот ні одну миш за свою жизнь не зловив, собака б ні одного зайця не зловила.
Ну я і без собаки такий глазастий.
Ти уверений?
Та я бачу тебе, я за тобою дивлюсь. Це спеціально, якщо я наведу на тебе, то ти побачиш, що я тебе бачу. Але ти на дереві сидиш.
Ой. А як так?
Спригнула.
Ну ладно. Я поки помідорчики стирю з морковкою, окей? У мене півтора стака морковки, десять помідорів, шість бурячка, куча сім'яночок.
Так що ж ти? Я знаю, що.
Все, ми багаті просто. Семена будуть так на потім, щоб закусити, знаєте, як сімочки їдять.
Так, це треба посапати.
Тако будемо дивитись заячий футбол. Бурякобол.
<laughs> Е, так. Так, помідор. Та що ж таке виранив помідорчики? Помідорчики підв'язані зразу. А ну йди сюди! Я тебе побачив!
<laughs> Так, прям зразу. Миски хоч взяв.
Ну, мені зараз не до них.
Копати не вмієш, так?
А де вона? Так що взяв?
Хто вона?
Е, що ти мені весь огород перекопав?
О, ти теж його зібрав. Е, а мені.
Мені треба його зберегти до того свята. Так я його пересапаю. На всякий случай, понимаєш. Та ми, ти мені зараз ті помідори випахаєш. У мене запасів немає, ти понімаєш?
Ні, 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 так. Так нечесно. А чого я в тебе в хаті появилася?
А ну йди сюди, що ти мене там робиш? А ну йди сюди, я тебе зараз догоню, ще огірочки потирила.
Не знаю. Все, пока. Нет, я їсти хочу. У, сливка.
Шість.
Ням-ням.
А так. Так, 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 так.
Картофанчик.
Ти мене так все багато не кради, а то не буде що красти.
І огірочечки.
Так, огірочки, картопля.
Кроликом.
Сьогодні в мене буде пиріг з кроликом.
Ага, щас.
Не путаємо сліди.
А куди тобі біжати, а? Ага? <laughs> Ну все.
Я куди біжати?
Жалко, що динаміта нема.
А, ні, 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 ні. Це що таке, я не поняла.
<laughs>
Це якісь чити.
Я не знаю, просто підійшов.
Я потикаю тут заодно. Все, пока. Фух.
Ти ж.
Капець, у мене такі нерви.
А, так, так, так.
Там ще клубника є.
О, так.
Так, це буде картофанчик, тут кукурудзка.
Перепис.
Що опять в нього перепис населення?
Так, шість, дванадцять, так, тут шість, ну не знаю, я считати не вмію. Так, оце, от так, то мені кот намалював.
Як це?
Так, це тут є, все правильно.
А кот намалював? Окей.
Все правильно, все правильно, ага. Все, все правильно.
А як кота звати Барсік? А як твого прошлого кота?
М-м-м. Ти помниш, що з прошлим стало? А ніхто ж не помнить. <laughs> Він збіжав. Він збіжав від мене.
Ну і слава Богу, з таким сумасшедшим жити, який хоче кролів зарубати. Дин-дин-дин.
Ага, там слід. Та що ж ти так маленькими заходами такими нормальними давай заходь. Що ти зайшла і вийшла?
А хто сказав, що я вийшла?
Ну, пока.
Ай, ай.
Спасибо.
У мене двоюродний дедушка. Хто?
Не знаю, хто це.
Типа я знаю хто.
Вовк.
Вовк?
А, вовк.
Він винюхував всіх жертв. Ну, вовк і кулак, вовкулак.
Короче, динозавр.
А.
Кулак від вовка тільки.
Ні, мінус. Що ж таке, мені так не везе, ой, не везе.
Та ти тихо, не ти, ти. Що ти, кіт?
О, капусточка!
Та ну що ж ти робиш ти?
Е, мене півтора хп, так не чесно, так не чесно.
Все чесно, ти мене потирила і не предупредила.
<coughs> Ох ти ж.
Без всяких опознавательних знаків потирила все. Я тебе найду. Повір мені.
О, привіт, Маня. Ой, Касандра, вибачаюсь.
Що там Касандру з Маню? Двері не закрила, ну все, ще один котик пропав. Третього треба купляти.
А він, случайно, не в хаті твій котик?
Та ні.
Точно, я бачила, як він туди заходив.
А да.
Угу.
Через вікно вибрався. Ну хто ж вікно це відкрив? Де ти?
Котом твоїм тушу.
Туши.
<laughs> Ну, капець. Ей, так реально так легко якось засильно, прям не інтересно бігати, чесне слово.
Бо я не можу тебе через оці от зарослі бити, понімаєш? А ну йди сюди! Я тебе зараз на пиріг зроблю.
Ага, щас. Хай, братан, не підведи.
Кукумбір, як то кажуть американці. Е...
Кукумбер.
Та що ж ти таке тириш?
Таке тигр, вкусне, таке тільки тигр.
<laughs> А я просто проломив.
А, як, як, як? Так не чесно, так не чесно, так не чесно. Фух. Так, ще ягодки. Ну, слухай, ну мені тут на три года вже хватить.
Так, ну. Все. Тепер це калітка, яка не закривається.
Окей, замок постав.
Лучше.
Капкан?
Не, ну хороша ідея. Так що ти до мене скачеш?
А що ти поставив? Що ти поставив? Що ти поставив? А, ти забор вибив, що таке?
<laughs>
Ні, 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 опять, опять, опять.
А де ти?
Фартануло. Мишка лагає, все в мене лагає.
Що в тебе там все лагає?
Пока. Вікно треба закривати. Ні, не ганяйся, так не чесно.
<laughs> А чого не чесно?
А того, що не чесно.
Легше стало, да? Легше? Та ні, не легше. Ну, не сложніше, в принципі. І того, що ти забор зламала. Поламало мені тут все.
Морковочки візьму з собою.
Потоптало, ну що ж таке?
Я не можу топтати, то ти можеш тільки топтати. Я засильно маленька, щоб топтати.
А. Потоптало щось таке. Ой, що ж таке?
<laughs> Щось таке потоптав, капець.
Я знаю щось. А що, що це таке за штуки?
Що таке?
Все, я застряв. Я впав в нору.
А, западня!
<laughs> Ми двоє не поняли, що це сталося.
Яка? Тебе. Тебе цибуля бурякована.
Та ти бурякована ти цибуля.
Не бурякована, а бракована.
Я знаю, що я зроблю.
Ну.
Ну йди сюди.
Що?
Ну а спершу я тебе зжарю. Чи спечу, вибирай, що ти хочеш більше.
Ні те, ні те.
Ну ладно, коли вернешся додому, то побачиш.
А в чий дом?
Свій. Стережися.
Не поняла.
Так. Сюда, сюда, сюди. Все. Зараз ти в мене поховаєш. Так, а ну йди сюди, я тебе зараз знайду.
Що ти зробив в мене вдома?
Ні, я найду, я знайшов тебе.
А в мене є запасний виход.
<laughs> А.
Ні, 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 тихо!
Ну треба буде далі.
Попади, попади, все попади. Є! Тихо, тихо, демони, не виселяйтесь. Кахами тут он
Що ж таке перекопало мені, перетоптало весь город, я старався, спину свою портив на цьому городі день і ноч, щоб що, щоб ти мене по оце от... Да.
обскакала.
Обскакало чи що. Завтра їду в місто, купляю капкани і ще щось.
Що?
<laughs> Забув що. Я щось хотів купити.
І колючу проволоку.
Колючу проволоку точно. Спасибо, мій внутрішній голос.
Мій супермозг. Чи як там було в Бетмені?
Кабачкове насіння.
Фермер, я так вирішила.
Ну.
Вернути тобі кущ.
В обмен на клубнику.
Дякую.
І поставити сливу тобі.
Е, Чекай. Де ти?
Ти що, не бачиш мене?
А, сліпий, понімаєш.
<laughs> Понимаю.
На тобі це, це.
Ні, мені таке сміття не надо.
І бавовну.
Бавовна я не люблю, знаєш, вона в зубах застряє.
Верни, пожалуйста, цибулю, мені нема що садити на своїх грядках.
Я помідорчики тільки візьму, цибулю візьму. Тебе мають бути насіння.
Да. Да, дякую. Все, чекай, не бери, не бери, не можу.
Ні-ні, я тільки помідорчики.
Ні-ні-ні-ні-ні, чекай, у мене є для тебе подарок. На.
Ох ти, спасибо.
На, ягоди любиш, не знаю, но бери, короче.
А що ти так подобрів?
Що, це е, таблетки випив.
Томат. Вони знатно тобі мудрять голову.
Цю валер'янку. Коту наливав, вспомнив, що мені теж доктор прописав.
З ми- з миски кота хліба валер'янку.
Ні.
Мозги обратно не вернув, да не завалити.
Все, пока, іди звідси.
Пока, йду звідси.
Я вернуся, я поїду в магазин за насінням, за капканами і за ще чимсь.
А на що капкани?
Миші завелися, грядки мені топчуть.
А, ага. Він говорить з кролями.
А все, все. Я такий прекрасний, я такий чудовий. На фоні свого дома кажу, що я помирився з зайцем і мені даже багнючку дав.
Я тобі не зайця, кролик.
З кроликом. І на цій чудовій ноті.
А ще ти з кроликом говориш.
Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Якщо хочете другу частину, то не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео. І напишіть коментар, чи хочете ви другу частину. З капканами для мишей. Ага, да-да.
Да. Пока. Пока, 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 пока.
Пока-пока!
Пока. Пока. Пока.